Багата самобутніми талантами земля Вервенська, бо підростає і плекається тут майбутня гідна зміна хуторянам, підготовча група «Полісянка», до якої входять Іван Старовойт, Олександр Кузьменко, Алла Ярмоленко, Людмила Ярмоленко, Людмила Іваненко, Катерина Стременко, Вікторія Зарицька, Катерина Гузовська, Дарина Сторожук, Ганна Ковальчук, Ірина Плетньова. Споконвіку пісня, танець, музика, художнє слово, витвори майстрів народної творчості були виразниками національної ідеї, оберегами історичної пам'яті. Українська пісня – це бездонна душа українського народу, це його слава. Так висловився про наші пісенні скарби Олександр Довженко.
Бажаємо щастя, бажаємо добра, бажаємо сонця, бажаємо тепла, хай доля всміхнеться, віднині і вам, і вашій родині, і вашим діткам, хай доля всміхнеться, і нині і вам, і вашій родині, і вашим діткам.